Kingdom Come Deliverance 2 вийшла 4 лютого, і саме в той день я придбав її та запустив. І з того часу я пообіцяв собі, що коли пройду повністю весь сюжет та доп місії, тільки після того я зроблю новий відос. Але ж, бляха, я не думав, що це настільки затягнеться. За цей час вийшли вже новий Assassin's Creed, ремастер Oblivion, Expedition 33, а я досі не можу знайти труп на болоті гівна, і так на кінець це зробив.
This is disgusting.
Уже навіть вийшов хардкор режим, і, о господи боже, мені страшно представити, що там відбувається, коли я на базовій складності від цих довбодятів помирав разів 20, і це була тільки друга година гри. От, у мене ідеальна позиція зверху, я щас просто всіх перестріляю з лука, у них немає шансів. Ну а ще я зробив move реального задрота, я пішов проходити усі квести, не чіпляючи сюжет після прологу від слова зовсім. І в результаті чого я прийшов на весілля Семина на 40-й годині гри. Ну і нащо я сюди прийшов? Я міг ще 150 годин гри витратити на симулятор середньовічного життя. Ну що я тут роблю? Ну окей, це має бути огляд, а не грьобаний стендап. Тож для початку я розкажу, звідки взагалі взялась Kingdom Come Deliverance 2. І щоб довго не затягувати, розкажу дуже коротко. У 2009 році Деніель Вавра, сценарист, який працював над Мафією та Мафією 2, посварився із компанією 2K Czech, яка розробляла ці ігри. І за рік до виходу другої частини він їх покинув. А в 2011 році став співзасновником компанії Warhorse, новенької студії, яка тільки починає свій шлях. І в 2018-му вони випускають свій перший проект Kingdom Come Deliverance, яку прийняли не дуже то й добре через жахливу оптимізацію. Але через деякий час, коли баги були виправлені, гравці її дуже полюбили і з нетерпінням чекали на вихід другої частини, на яку був величезний натяк в кінці сюжету. Впродовж декількох років не було ніякої інформації щодо другої частини, але буквально рік тому вони анонсували її і випустили 4 лютого цього року. Так, це був реальний бум. А ще більшим був бум, коли буквально за 24 години після її випуску вона продалась у мільйон копій, тим самим відбивши усі затрати на її розробку. І після цього я зрозумів страшну правду. Виявляється, майже всі гравці навіть не були на весіллі. Ну нащо я туди пішов? Я ж міг просто грати 10 годин в грьобані кубики. Чому я це не зробив? Так, я зізнаюсь, гра критично повпливала на мене. Тож тепер через декілька місяців, коли пройшов хайп, я досі в неї граю, і я поки не знаю, коли там закінчується сюжет. Тим не менш, награно вже біля 100 годин, і не кінець я можу поділитись тим, що я тут робив. Тож, пані та панове, запрошую вас зануритись у середньовічну Богемію 15 століття.
І для початку ремарка про сюжет. Звісно, якщо ви не грали у першу частину, вам немає сенсу грати у другу, тому що ви не зрозумієте особливого шарму того, що відбувається у сюжеті. Не зможете проникнутись головним героєм, другорядними персонажами. Ну це, звісно, очевидно, але все ж деякі серії ігор не особливо потребують занурення у минулі проекти. Але Kingdom Come не є такою. Тож вам бажано пройти або хоча б подивитись, що відбувається в сюжеті першої. Якщо ж говорити про сюжет у нашій грі, то нам потрібно доставити послання до одного заможного пана, але на шляху до цього у нас виникають труднощі, та сюжет повністю перевертається. І історія настільки велика, що я досі не допройшов повністю весь сюжет, тож не можу говорити про нього комплексно. І якщо у когось виникне питання типу, як ти можеш робити огляд, якщо ти навіть повністю не пройшов гру? І так, це було б доречне питання, але не дивлячись на те, що у Kingdom Come величезний та захопливий сюжет, окрім нього є ще безліч завдань і активностей, від яких ти отримуєш реальну насолоду. І так, я б хотів би перейти до того, що тут є. Почну з нових речей. Взагалі, вся система екіпірування взята із першої частини, при цьому додавши маленькі сумочки, які працюють як швидкий доступ до зброї та їжі. І це дійсно дуже потрібне нововведення. Також додали можливість змінювати вбрання, і це максимально зручно, я цим постійно користуюсь. Ну і додали багатько різної зброї, одежі, обладунків, тому це безумовно великий плюс. Вибирання завдань стало зручніше, прокачка персонажа зрозуміліша і взагалі відчуття, що абсолютно все стало краще. І дійсно, я навіть не помічав якихось непропрацьованих деталей, усе чітко та зрозуміло. Але, звісно ж, є речі дещо цікавіші. Справа у тому, що коли вийшла перша гра у 2018-му, багатьох гравців дійсно захопила та атмосфера та пропрацьованість світу, яка була присутня. І в першу чергу через те, що подібних ігор абсолютно не було. Деніель Вавра захотів зробити гру, яка буде поміщати найкращі речі Відьмака, Скайріма та навіть Dark Souls в плані складності, і також додати нотку своєї унікальності. І так, якщо глянути через призму того, що нікому не вдалося зробити круті квести та ігрові механіки, які будуть схожі на Skyrim та Відьмак, захопливу історію та неймовірних масштабів сюжету сетінгу середньовіччя, де не буде магічних елементів та все зав'язано на реалізмі, і в це буде весело та не нудно грати, то можна із певністю сказати, що гра отримала те, що мала отримати, а саме другу частину і підтримку від гравців. У Kingdom Come Deliverance 2 ти можеш робити абсолютно все, що захочеш. Ти починаєш з того, що в тебе немає навіть одежі, і ти маєш щось робити в цьому світі, тобто на початку виживати.
Я 5 стріл в нього вніс! Як він не здох? Перші 10 годин гри дають тобі зрозуміти, як працює світ, і ти починаєш спілкуватися з будь-яким NPC, щоб отримати будь-яке завдання за гроші, та й просто досліджуєш світ. Ти можеш ходити будь-куди, робити що хочеш і при цьому прокачуватись. На початку я взагалі не проходив сюжет, а виконував якісь рандомні завдання, і воно мене настільки затягнуло, що я взагалі забув, що сюжет? Який там сюжет, він взагалі потрібен? І чим більше я грав, тим більше завдань з'являлось, і при цьому не було якихось прохідних місій, типу «збери 15 різних квітів, принеси травнику», або «вкради якусь зброю, поверни мені». Кожен квест особливий, а нерідко він розтягується аж на декілька годин, і при цьому нові квести постійно десь є. І немає відчуття, що тобі нудно, тут постійно є що робити, і в якийсь момент квестів стає настільки багато, що ти починаєш проходити їх потрошку, адже куди не піди, а скрізь буде чим зайнятись. І ця унікальність підтримується протягом більшої частини гри, і це неймовірно. Але навіть не дивлячись на квести та завдання, на твоєму шляху завжди відбувається щось цікаве. Наприклад, якийсь мандрівник, який ходить по одній місцині та шукає скарб, або вовки нападуть на якогось селюка, або розбійники тобі зустрінуть, щоб ти їм щось віддав. І таких ситуацій безліч та неймовірна кількість. Поки ти добираєшся до одної локації, може відбутись куча цікавих речей, і саме найголовніше, що ти можеш із цим усім взаємодіяти.
Fuck! Help!
Щас, бро, тобі допоможу.
What do you think you're doing? Saving your life? And who asked you to do that?
Бро, ти сам мене попросив. Ще мінус репутація, за що?
Sorry then. Piss off before I kick your ass at least.
Бро, ти ледве йдеш. І ця ігрова механіка притаманна абсолютно на будь-якій місцині. Це можна описати, як наче ця гра охоплює тебе обома руками і таким чином затягує тебе, кажучи, ось дивись, у мене і тут є квест, а також і тут є квест, а також ходи сюди, на там тебе чекає класний лут, а на цій горі ти зможеш знайти цікавого персонажа, який дасть тобі круту зброю за його прохання, і так далі, і так далі. І дійсно, поки я проходив цікаві місії, мені абсолютно не хотілося думати ні про що інше, окрім як їх виконувати. І в тому той сенс, що вони не є однотипними, через що гра відчувається повною та насиченою. Щось схоже було в RDR 2, коли твої дії впливали на діалоги, при цьому допускалась неабияка жорстокість, але це давало можливість використовувати ті дії, які ти хочеш бачити в своєму персонажі. Якщо у 2019-му Rockstar зробили таку можливість впливання на події з подальшими наслідками, то тільки зараз у сінглплеєр грі Warhorse зробили щось схоже на те, що було в RDR 2. Але все одно, тільки через 6 років деякі студії намагаються адаптувати механіки гри шістирічної давності. Та все ж, хочу признати, що в KCD 2 є те, чого немає в RDR 2.
Але про це трошки пізніше. І так, якщо говорити про активності, то мені попадались рандомні ситуації, які я міг запросто пропустити, але якимось чином я на них натрапляв, і з цього виникала неабияка цікава місія або що. Наприклад, коли я просто ходив по лісу, почув, як якась собака виє, і прийшовши до місця, я побачив, як лежить знепритомлене тіло мандрівника, який ось-ось помре. І я дивом встиг його вилікувати, поїхавши до аптекаря купити зілля і повернутись назад. В результаті чого він одужав і в знак подяки навчив мене майстерству меча. Або взявши до уваги просто ситуацію на 10-й годині гри. 10-й! Коли якийсь жебрак попросив у мене коштів, але виявилось, що це шляхтич, який втік з в'язниці, тому що ним шантажували його батька. І я дав йому максимальну кількість грошей, які міг, хоча у мене їх було зовсім небагато. І вже на іншій карті, біля Кутенберга, після 70 годин гри він мені знову трапляється. Каже, що він вдало повернувся додому, віддав мені ще більше коштів, чим я йому давав, і подарував ще й арбалет. Я просто сидів і такий: вау, просто вау. І щоб ви розуміли, він мені попався, коли я використовував швидке переміщення. Тобто я міг просто пропустити діалог з ним, натиснувши кнопку «Не зупинятись біля нього». І це неймовірна пропрацьованість світу. Так, таких активностей безліч, і від них ти отримуєш реальне задоволення. Якщо ж говорити детально про квести, то тут така ж ситуація, як з активностями, причому вони між собою взаємопов'язані. Наприклад, коли я виконував великий квест на повернення Маріки в табір кочівників, вже здавалось все, я виконав завдання, що ще може бути. Але після десятків годин на іншій мапі я просто зустрів табір з кочівниками, які мені подякували за те, що я повернув Маріку, і ще й дали знижку на товари. Або ситуація, коли мені трапився чувак зі стрілою в голові. Так, бляха, зі стрілою. І я йому допоміг донести мішки до, як виявилось, табору розбійників. І я подумав, ну окей, я не буду їх вбивати, все ж таки допоміг чуваку, тим паче у нього стріла в голові, він вважає це божим посланням, що він не помер, не буду ж я його мучити, все ж це типу його талісман, може я його ще побачу.
Oh, shit. It's him.
Він помер. І мене попросили знайти його мертве тіло і витягнути стрілу з голови, бо це ж талісман. А потім мене попросили стрільнути нею в голову.
It will endow me with great power, and then I'll lead my companions to abundance and plenty.
I'm not gonna shoot you.
Треба було все ж таки стріляти. Тим не менш, це приклад того, що навіть маленькі активності приводять тебе до якихось завдань, і ти отримаєш не менше excitement, навіть коли просто подорожуєш світом. Але не дивлячись на божевільну пропрацьованість квестів та активностей, я б хотів зупинитись на ще одній надважливій складовій ігрового процесу – це вибір. Якщо порівнювати з першою грою, то тут був зроблений величезний стрибок вперед в плані пропрацьованості. Тепер є декілька варіацій відповідей, аж цілих 6, і ці параметри залежать від багатьох факторів вашої прокачки. На початку переконати когось буде надважким завданням, але з часом вам це буде спрощуватись, і навіть дуже важкі моменти для переконання будуть виходити.
Але перед цим пройде велика кількість часу. А взагалі вибір у цій грі є постійно, починаючи з того, чи приймати нагороду за якесь завдання або відмовитися і отримати репутацію, і закінчуючи хвилюючими моментами відповіді на обмежений проміжок часу, коли треба швидко діяти і враховувати наслідки своїх дій. Взагалі діалоги максимально пропрацьовані для розуміння кожної ситуації, але іноді від твоїх слів можуть постраждати невинні люди. Наприклад, якщо бути занадто агресивним або занадто нерішучим. Іноді ти маєш підлаштовувати ситуацію, щоб отримати бажане. Наприклад, натиснути на хлипкого селяна, щоб він розказав потрібну інформацію, або навпаки, заспокоїти селян, які ось-ось хочуть помститись людині за вбивство худоби. Майже в кожному квесті є можливість для вибору, та твої дії завжди ведуть до наслідків. Тож потрібно завжди бути обачним та використовувати ту варіацію вибору, яка тобі дійсно потрібна. Або ж ти можеш використовувати свій власний шлях, не робити так, як цього прагне завдання. Наприклад, в даній ситуації мені потрібно було вбити селяна, але я цього не захотів, і в такому випадку вже захотіли вбити мене. А вбити селяна потрібно було тому, що вони не дали достатньо припасів для військових, які збирають їжу силою та коштовності кожен раз у цьому селі. А недостатньо тому, що не дивлячись на те, що я знайшов сховані запаси їжі, я не приніс її всю, щоб селяни не померли з голоду, через що ситуація дуже швидко ескалувалась. Це дає неабиякий інтерес до ігрового процесу, і таким чином ти вибудовуєш своє бачення ситуації та гри, яка тобі дає можливість чинити або по совісті, або ж ні, або ж дає можливість виконати своє бачення ситуації, або ж наближене до цього. В загальному вибір налаштований так, щоб у тебе не було схожих відповідей, а іноді тобі гра навіть не дає шансу вирішити все ідеально, і потрібно ставати на чиюсь сторону, не маючи можливості вирішити питання або проблему якимось іншим способом. Також у вас майже завжди є можливість розпитати якісь цікаві речі у персонажів, наприклад, про процес виготовлення монет, або, наприклад, дізнатись цікаву інформацію щодо ситуації персонажа і як він в неї потрапив. Це, звісно, можна пропустити та зразу йти виконувати завдання, але я використовував по максимуму цю функцію, яка мені не один раз ставала у пригоді, або ж я просто дізнавався якусь цікаву інформацію. У будь-якому випадку варіації вибору дійсно великі, і також ви можете їх використовувати до більшості персонажів, тож у вас завжди буде рухатись репутація, або ж вверх, або ж вниз. І тут можна знову згадати RDR 2, в якому була подібна система, але з меншою варіацією вибору. Ну і раз я сказав про вибір, то прийшов час сказати про персонажів, і о боже, їх тут стільки крутих, і їх важко всіх запам'ятати. З очевидного, мені сподобався мастер Менхарт, який понад усе поважає майстерство меча, скромність та відвагу. У нього цікавий темперамент, а також він не забував віддячувати нам. Тіп буквально в кінці квесту навчив мене секретному прийому, сказав, що він тепер може мене навчати задарма, подарував меч, надав нічліг у своєму домі і надав можливість записатись в турнірах. І це за те, що я вкрав один меч і переміг трьох типів в дуелі. Все. Також мені сподобалась Катерина, І не тільки як персонаж. <clears throat> Бойова дівчина, яка може за себе постояти в будь-якій ситуації. Також я згадую Востатика і, о господи, як я настраждався від цього квесту. Це, якщо що, ті самі розбійники з початку гри, які мене доставали. Але ще більше мене достало те, що я маю на своєму горбі тягнути цього Востатика бог зна куди. Також згадаю Кашпара, який хоче робити вино не гірше, чим інші. Вся банда чортової зграї, де кожен персонаж ексцентричний.
What is this? Pfui, just stupid grass.
Це було жорстко. Мірошник Крейцель, який дуже загадково дає нам божевільні поручення.
Oh, God, this is punishment.
В загальному персонажів тут дуже багато, і з кожним цікаво розмовляти. Якщо ж говорити про сюжетних, то комунікація Яна Птачика і Генрі дуже класна, і відчувається, що у них вимальовується цікава дружба, або ж дещо ближче, але ні, <laughs> я по цьому шляху не пішов. А от Богута мені подобається своїм незвичним поєднанням священника і солдата, і це дійсно цікаво подається, як він вміє домовлятись з розбійниками, або просто спілкується, використовуючи свій незвичний минулий досвід. Взагалі про сюжет я б хотів зробити окремий відос, тому так і буде в принципі, а цей буде більш комплексним. Взагалом, кожен персонаж цікавий по-своєму, але я б виділив Менхарда, якого я запам'ятав найбільше. Та й в цілому, можливо, мені ще трапиться хтось незвичний, але все ж, персонажі — це великий плюс, особисто для мене. Тепер бойовка та прокачка. Я б не сказав, що тут багато що змінили, але тепер набуття навичок ти можеш отримати від безлічі різних персонажів. І це може бути як бойові прийоми, які, наприклад, може тебе навчити Менхард, так і просто зіллєваріння або готування їжі, як Ганс, який може навчити робити ковбасу або супи. В загальному, по бойовці я грав на довгому мечі, і мені незручніше ним грати, але також зазначу, що використання держакової зброї насправді не так вже й погане, на мій подив, тому тут вже на власний смак. Але ось кувати зброю дуже сильно потрібно, особливо на початку гри, коли в тебе взагалі нема підходящої амуніції, тож я просто ходив та знаходив матеріали для кування. І в якийсь момент назбираєш стільки, що тобі більше не потрібно шукати, а у разі чого просто купуєш. Також додали арбалет та рушницю, і якщо арбалет я взагалі майже не використовував, що напевно даремно, то ось рушниця — це дуже сильно, з одного пострілу вбиває майже кожного, але перезарядка дуже довга і більше одного ти не пораниш. А ось щодо прокачування рябка у мене є питання, бо в першій частині параметр собаківництва у мене був на найнижчому рівні, і або я не вмів його прокачувати, що дуже ймовірно, або ж все-таки це займало дуже багато часу. Але ось, наприклад, тут я рябка прокачав на максимум, не дійшовши навіть до другої мапи, тобто за 20 ігрових годин. І це дійсно дивина, бо мені здається, що вони трошки перегнули зі швидкістю отримання досвіду. Але якщо чесно, я і на першій мапі вкачав параметр меча дуже сильно, що мені абсолютно ніхто не становив загрози. Зараз дуже важливий fight, мені треба просто показати максимум, на що я здатен. Буде дуже важко, але я спробую його виграти.
Також мені здалося, що зіллєваріння стало зовсім безкорисним, адже я його використовував тільки у сюжеті, але буквально ні в одному квесті. Можливо, щось зміниться, навряд, звісно, та все ж. Таку механіку гріх зовсім вирізати, і справедливості заради її навіть спростили та стало легше готувати зілля. Також нікуди не пішли такі активності, як лазні, стрижка, гра в кості, але, звісно, це не нові механіки. А от щодо покарань, то тут зробили аж цілу систему, але прикол в тому, що я навіть ні разу не попався на ганебний стовп або ще щось. Але мені здається, що в хардкор режимі з мене б зробили реальне м'ясо. Щодо ще нововведених цікавих речей, так це підземні ходи, в яких відбуваються цікаві речі, а також квести. Один раз мене туди затягнув якийсь лицар, а виявилося, що він там знаходиться бог зна скільки часу, і це просто божевілля. Також підземні ходи під Кутенбергом дають можливість вийти з будь-якої сторони міста, і чомусь мені це нагадало каналізації в Baldur's Gate 3. Ще я забув згадати, що тут можна тепер варити, коптити, сушити їжу. Не те, щоб я часто це використовував, але іноді потрібно. Ну і звісно, вистачає якихось загадок, цікавих місцин, які на кінець показуються. Що найцікавіше, якийсь селян тобі може про це розказати, і в тебе мітка сама з'явиться на карті. Також розслідування вбивств, турніри з різною зброєю, підпільні кулачні бої, ну і місії типу вбиття розбійників, але це більше як репетитивні завдання. Якщо ж говорити про менеджмент, то він залишився таким же. У купців та бронників знову іноді не вистачає грошей, щоб я все продав, але тепер взагалі не потрібні фінанси. Я за останні 20 годин витратив, може, 2000, коли в першій частині ти постійно їх копив для прокачки Прибіславіцу, а тут навіть немає сенсу цього робити. А от що сенс є робити, так це дивитись на красу цього світу, який же він гарний. Для початку про Кутенберг. Я був у захваті, коли опинився тут. Ти відчуваєш ось цей вайб міста. Тут усі переважно заможні, займаються своїми заможними речами, торгують, розказують новини, б'ються, веселяться, і місто виглядає живим. Знаючи, що всі вулички, будівлі, дороги були задизайнені як в реальності, то ти отримаєш неабияке задоволення, просто ходячи по ньому. Навіть територія біля міста виглядає добре. Якісь лазні, бари, кладовище, виноградник, недобудований собор. Відчувається, що життя тут плине, і в таких місцях тобі хочеться знаходитись. Кутенберг гарно доповнює цю гру, дає якусь масштабну локацію, на якій відбувається куча подій, завдань, місій. І такого не вистачало першій частині, але тут це прекрасно, і я абсолютно точно впевнений в тому, що розробники захоплюються тим, що тут вийшло зробити. Але не дивлячись на Кутенберг, йо-майо, який ж це гарний світ. В поєднанні з музикою це дає неймовірні відчуття від подорожів або дивлячись на краєвиди. Ще в 2018-му Джон Волта і Адам Спорка зробили саундтрек до Kingdom Come, яка вже тоді захоплювала, але тут вони зробили ще краще.
Я ніколи не думав, що отримую такі неймовірні враження від одної гри. Kingdom Come Deliverance 2 – це не тільки про історію, це також про естетику. Немає кращого проекту на даний момент, яка зможе передати історичну точність більшості деталей світу, розклад дня селян, промальованість навколишньої природи, при цьому маючи найбільшу кількість реплік в сюжеті за всю історію відеоігор. Велике місто промальоване подібно до реальності того часу, дороги, вулички, дома. В якийсь момент ти просто хочеш зупинитись, подивитись на гарні краєвиди, побачити персонажів, чим вони займаються, і бути залученим у все, що відбувається навколо. Тож це дійсно щось особливе. І що ж ми маємо на виході? Гру, яку очікували багато років, отримала безмежну вдяку від гравців, окупившись в перший же день, показала неймовірні результати як для не онлайн гри. Нагадаю, 100 тисяч гравців у неї грали щодня впродовж кількох неділь. Kingdom Come 2 показує приклад того, як мають виглядати сучасні одиночні ігри. 99%, що вона стане найкращою в цьому році. Ви маєте обов'язково її спробувати. Ну а моя нікому не потрібна думка буде після повного проходження. Всім дякую за перегляд. Ще зустрінемось.